Всім привіт, дорогі друзі! От ми й побачили дебют Полісся в Єврокубках. Перший матч в історії в Лізі конференції для нашої команди був невдалим, як і для Імада Ашура в якості головного тренера основної команди він вперше в житті вийшов. І, в принципі, більшість футболістів вперше в житті бачать цього фахівця, тобто вони попрацювали з ним в предсезонній підготовці, але по факту в офіційному матчі проти Олімпії з Любляни, з Словенії, ми побачили команду, яка не вміє конструювати атаки, і це було видно, я думаю, всім. Тому в цьому відео, друзі, ми спокійно розберемо цей матч. Я хочу вас запитати, напишіть в коментарях, чи ви очікували, от чесно напишіть, що ви очікували від Полісся в цьому матчі? Ви дійсно думали, що Полісся зможе вийти з позиції сили, нав'язати свій футбол за рахунок тих трансферів, яке Полісся в міжсезонні провело, Гуцуляк, там, да, хороші легіонери і так далі, нав'язати футбол цій Олімпії, обіграти цю команду, чи все-таки ви були більш так раціонально, оптимістично ставилися до цього матчу і вважали, що, ну, можливо, нічия це буде позитивним результатом, чи все-таки ви дійсно вважали, що Полісся програє? Пишіть свої думки стосовно цього матчу з огляду на те, що ви побачили уже в грі, і ваших передбачень перед грою. Тому мені цікава ваша думка. Також важливо поставити вподобайку цьому відео, щоб якомога більше людей зайшло, і так я буду бачити вашу реакцію на цей розбір. Ви можете поставити вподобайку зараз або вже після перегляду цього відео, для того, щоб зрозуміти, що в нас відбувається, якщо ви в нас вперше. А якщо ви в нас вперше, то підписуйтесь на канал. Не нехтуйте, це дуже важливо. Я радий бачити всіх вболівальників українського футболу, нових і старих, можливо, на цьому каналі. По порядку із основного складу розпочинаємо Полісся на перший дебютний матч проти Олімпії, що виставив Імад Ашур. Це, в принципі, було більше схоже на 4-2-3-1, де ми побачили в основі, в принципі, тих футболістів, яких і мали побачити. Це Волинець, Чоботенко, Сарапій, Михайличенко і Майсурадзе сьогодні був правим захисником, не Лукас Тейлор. Ми відмічали в останньому відео по Поліссю, що Лукас Тейлор все-таки на оборонну роботу це не той варіант для Полісся. Лукас Тейлор це більше про атаку, і Імад Ашур це зрозумів і поставив новачка грузина. В центрі півзахисту зіграли більш-менш відомі для Полісся футболісти Крушинський, Мустафаєв та Лес Коста. Ну і новачок Гуцуляк разом з Будківським і Назаренком в атаці. Ми, звісно, очікували більшого сьогодні від Гуцуляка, від атакувального потенціалу команди. І, чесно кажучи, коли я побачив склад Полісся, я подумав, що Полісся реально вийшло контролювати м'яч і грати, ну, напевно, з позиції сили, тому що центр поля Талес Коста, Мустафаєв, Крушинський виглядає доволі пріоритетно і саме на атаку, з просуванням на атаку. Але коли ми побачили, що такі футболісти, як, наприклад, Кушніренко, Бабенко не змогли прийняти участі в цьому матчі. Це гравці центру поля, які могли б закрити позицію і більш захисну функцію виконувати на футбольному полі. Тобто в Імада Ашура не було іншого вибору, як ставити оцю трійку в центр. По флангам більш-менш все раціонально, але не було ще Луї Фера Ернандеса. Я чесно не знаю, чому його не було, можливо, мікротравма чи якісь інші причини, але його навіть не було в заявці. Ну і також Макуана ще не відновився, тобто це такі основні втрати Полісся перед цим поєдинком. Але це не дуже критично, я вважаю, було, тому що ну, основний кістяк на полі, та й в принципі в Олімпії теж є свої втрати. В них основний футболіст, капітан і їхній лідер центру поля Елснік, він теж не приймав участі в цьому матчі, і це для них дійсно було втратою. По грі. Чесно, я очікував більшого від Полісся, трішки більшого в атаці, тому що сценарій гри приблизно був зрозумілим. І що відбувалося в першому таймі? На жаль, ми не побачили багато гольових моментів. Ми не побачили жодного 100% моменту за перший тайм. Більше того, Полісся грало трішки гірше в атаці за Олімпію. Що таке Олімпія, ми з вами детально розбирали в минулому відео. Але якщо коротко по цій грі, в принципі, можна і підтвердити, ця команда більш готова до Єврокубків. Вона зіграна. Ви подивіться на основних футболістів Олімпії, які в цій команді вже 2-3 роки грають. І подивіться на середній вік цієї команди. Доволі молодий колектив, плюс ці футболісти дійсно мають досвід, попри свій молодий вік, там людям по 19, по 20, 21 вік. Тобто доволі молоді гравці, вони мають досвід гри в груповому етапі Ліги конференцій минулого сезону. І в них тренер іспанець, іспанський фахівець, який знає, як правильно будувати контроль м'яча. Тобто іспанці, вони дійсно, школа іспанська тренерів одна з найкращих, напевно, в Європі. Я побачив, що нас сьогодні тактично переграли. По класу ми, можливо, і сильніші в перспективі, але це в перспективі. Цей клас потрібно зіграти. Ти за рахунок одного футболіста, одного Гуцуляка, який сьогодні, я вважаю, провалив і не зіграв на своєму рівні, не зможеш витягувати такі матчі. Тому перший тайм він був про боротьбу, він був про брак, він був про аути, про штрафні удари, фоли, але аж ніяк не про моменти. Захист, да, до захисту претензій менше, тому що хоч і на початку зустрічі доволі сумбурно ми грали, обрізалися, привозили десь деякі епізоди, але ми не давали створювати моменти Олімпії, ми дуже здорово захищалися, самі відважно пригали під м'ячі, блокували і не дали Олімпії теж нічого фактично створити в першому таймі, але вони нас перебили. Ви бачите, статистика 8-4 за ударами, в площину 3-1, тобто ми фактично нічого не створили. Один удар там в площину був від, по-моєму, чи Крушинського, чи Будківського, який виграв боротьбу, пробив головою з зони 11-метрової відмітки. Тобто нам сьогодні перша Олімпія не дала зайти в свою штрафну. Нам Олімпія не дала зіграти креативним футболістам Назаренку, Гуцуляку і заходити в штрафну, пробивати. Не дали простору в центрі. Тобто все, що ми побачили від Полісся, це перекватування м'яча між центральними захисниками Сарапій і Чоботенко і все, в принципі. І, чесно вам скажу, Сарапій дуже нервово розпочав, тому що він і свалив там фактично на межі пенальті, і втрачав м'ячі, тобто обрізалися ми, багато браку в атаці, багато передач в аути вертикальні. І все зводилося банально до спокійного контролю м'яча на своїй половині поля. Як тільки ми переходили на половину поля суперника, ми там були неконструктивні і швидко втрачали м'яч. Не було креативу. Ми дуже обережно грали. І, чесно кажучи, було дві дзеркальні команди в першому таймі. Що Олімпія грала так само обережно, що ми грали обережно. Ніхто не хотів ризикувати. Всі розуміли, що потрібно зараз вичекати момент і все-таки знайти контратаку. Ну і переходимо до головних подій матчу. Це другий тайм, де наша команда і взагалі обидві команди вийшли грати в те ж саме, що грали в першому. Тобто це контроль м'яча на своїй половині поля з поодинокими передачами, загострюючими, але це було неочевидно. В основному стандартні положення, знову багато фолів, аутів і так далі. Ніякого конструктиву, поки нам не забивають гол з контратаки. Перед цим, щоправда, ми дали створити два моменти оцьому Флоруцу, який відчув, ну, чесно кажучи, кураж, тому що перед цим голом він обвів трьох футболістів, зайшов в нашу штрафну і створив найнебезпечніший момент матчі. Потім він ще один раз обіграв нашого футболіста на фланзі, заробив аут. І третій раз контратака. Після того, як наша команда програла боротьбу, застосувала контрпресинг, тобто ми намагалися м'яч повернути. При цьому контрпресингу центр поля підіймався дуже високо, і наші футболісти намагалися швидко зреагувати на втрату м'яча, але ми, по-перше, не відібрали м'яч, по-друге, програли боротьбу в центрі поля. І Олімпія протиснула м'яч на фланг, де був Флоруц один, і Сарапій втратив позицію, і залишив Михайліченка один в один з Флоруцом, який хитнув Михайліченка. Сарапій вже начебто встигав заблокувати, але долі секунди не встиг. Флоруц зміщується в центр, б'є в дальній, відкриває рахунок 1-0. Все просто. Тобто нас вперше зловили на контратаці, на невдалому контрпресингу, і все. Забиває Олімпія. І що після цього? Після цього реакція від Імада Ашура, він випускає Козака і Лукаса Тейлора. Хоча потрібно зазначити, що він і до забитого голу планував ці дві заміни, вони вже стояли і готувалися вийти на футбольне поле замість Мустафаєва і Майсурадзе. Майсурадзе, давайте от висновок по ньому. Правий захисник, новий грузин. Я вам скажу, доволі безперервний, непоганий футболіст. Видно, що в нього скіли захисту краще, ніж у Лукаса Тейлора, мені так здалося. Тому що, да, він два рази в матчі обрізався навіть, але він відразу свої ці дві помилки виправив. Два з двох. Два рази помилився, дві помилки виправив. Відразу намагається безперервно включатися в епізод і виправляти свою помилку, це я помітив. Але на атаку дуже такий неактивний він був сьогодні. Можливо, вказівки Імада Ашура не ризикувати. Я це не виключаю. Але вже після забитого голу, звісно, Імад Ашур, напевно, завів команду, сказав: пацани, давайте, нам треба йти вперед. Вийшов Лукас Тейлор, додав трохи швидкості, замість Мустафаєва Козак, який загубився повністю. Потім замість Будківського вийшов Брістріч, зовсім інший профайл форварда. І, в принципі, ми втратили шанс на навіси, тому що Будківський — це про стандарти. Я не розумію, чому його потрібно було прибирати, тому що Далі все зводилось на навіси в Полісся. В нас ніхера не виходило. Ні дальніх ударів фактично не було, ні проходів і комбінацій. Єдина комбінація, яка в нас зайшла, це взаємодія Талеса Кости. Талес Коста, який двох навозив на фланзі і розігнав невеличку контратаку нашої команди, після якої Назаренко пробив з дальньої дистанції, там метрів 23 до воріт, влучив в площину. Це найнебезпечніший момент в матчі в Полісся. Удар Назаренка після, увага, креативних дій від центрального півзахисника Талеса Косту. Це єдиний футболіст в цьому матчі в Полісся, який намагався креативити. Ну, можливо, не єдиний, але в нього це найкраще виходило. Тому що Назаренко в деяких епізодах намагався, в нього не дуже виходило. А в Талеса Косту це виходило, він один раз розігнав непогано. І, в принципі, він вів не спиною до воріт, як більшість футболістів Полісся, а все-таки намагався грати вперед. Бо все, що було від Полісся, це пас назад на Сарапія і на Чоботенка. Все. В принципі, на цьому було закрито. Ну, далі наше завдання було розкрити захист суперника. І потрібно віддати належне цьому іспанському фахівцю в Олімпії, який не сів грати в автобус, захищати 1-0. Він грав той же футбол, доволі відкритий, середнім блоком. Да, вони трішки підсіли, але в цілому вони теж контролювали м'яч, тому що давайте дивитися статистику за другий тайм. Да, в нас було володіння більше за рахунок останніх там 10-15 хвилин. Да і в цілому Полісся трішки більше тримало м'яч за рахунок перекатування м'яча від Чоботенка до Сарапія. Але ви подивіться на створені моменти. 9-6, 9 ударів взагалі і 6 ударів в площину. За весь матч загалом 17 ударів Олімпія завдала, 9 в площину. Попри наші 11 і 3 ганебні в площину, де XG, напевно, навіть 0,5 немає. На жаль, тут немає статистики XG на стадії кваліфікації Ліги конференцій. В чому сила Олімпії була в цьому матчі і в чому вони нас переграли? Це банально в контратаках вони використали свої контратаки і вони їх мали. Ми фактично їх не мали. В кінці в нас була одна контратака, ми їх не використали. Вони використали. Друга контратака, яку ми пустили, дуже прикру. Тому що з 1-0 їхати, грати домашній матч, і з 2-0 дві різні речі. Ми це розуміємо, і так не повинно було бути. Ми знову пропустили фактично ідентичний м'яч. Все розпочалося з ауту суперника. Суперник кидає аут на своїй половині поля. Ми намагаємося знову контрпресингувати, тому що нам треба забити, це 90 хвилина була. Контрпресинг знову не працює. Погано команда Імада Ашура контрпресингує, і команда дає тим самим можливість закидати на фланг знову, де вони мають фактично перевагу в просторі, вони виходять 4 в 4, потім уже наші начебто повернулися, але ми знову програємо боротьбу. Знову з флангу правого, ну не знову, а з флангу правого проходить передача повз наших захисників в 11-метрову відмітку, звідки нам і забивав гол Пінто, який з'явився в них на заміну португалець. 2-0.
Дві контратаки, два м'ячі. До цього теж в них був момент, в принципі, один хороший, де в напівпусті ворота не влучила Олімпія. Тобто ми маємо три хороші моменти в Олімпії, де вони могли нам забити цілком реально три м'ячі. А ми натомість не створили жодного 100% моменту в матчі. Зате зіграли контроль м'яча. Мені Полісся нагадало нашу збірну України, яка дуже здорово тримає м'яч в центрі поля і на своїй половині. Але в останній третині поля тримати м'яч ми не вміємо і створювати моменти теж. Те саме було сьогодні з Поліссям. Провалився Гуцуляк, якщо йти по персоналіям, взагалі не зіграв свій рівень. Будківського не було видно, жодної боротьби не виграв і не пробив по воротах жодного разу зі стандартів. Назаренко, ну, намагався. Я б відмітив би в цьому матчі, напевно, от намагання Талеса Косту і Крушинського, який теж відбігав з першої по 90, він теж дуже багато роботи зробив. Тобто два футболісти в центру поля я б відмітив би в саме Поліссі. Всі інші, ну, сіра маса, на жаль, провалилися. І Михайліченко, і Сарапій, і Чоботенко мали понівелювати ці всі загрози навіть при контратаках. Тобто, узагальнюємо. Полісся – сира команда, поки що сирий проект, нові гравці, новий тренер, нові ідеї. На це потрібен час. А відразу виходити на команду, яка має досвід в грі в лізі конференцій вже минулорічної. І, в принципі, попри те, що вона молода, вони зіграніші, вони вже 2-3 роки між собою грають, на кістяк зберігся. Було очевидно, що ми тут точно не виграємо. Тому я й ставив на нічию. Я думав, що Полісся за рахунок оцього класу, там Гуцуляк включиться, чи, можливо, якийсь стандарт від Будківського залетить. Цього всього не було. Жоден із козирів Полісся не зіграв. Тому ми закономірно програли цей матч і тепер маємо дуже мало шансів на те, щоб протиснутися в наступний раунд, друзі. Такі реалії українського футболу. Навіть маючи, за даними Трансфермаркт, команду в 2 рази дорожчу, ніж твій опонент, ми коштуємо 22, вони 11, ти все одно по грі програєш, тому що гроші не грають в футбол в сучасному світі. Футбол грають футболісти, команда, командні дії, ну і ідеї тренера, які, в принципі, дають можливість грати в той футбол, який зіграла сьогодні Олімпія і використала свої моменти сповна. Але, друзі, я хотів би вас застерегти від негативу. Давайте не будемо зараз кидатися лайном в Полісся, говорити, що Імад Ашур фізрук, що футболісти там провалилися. По-перше, навіть якби Полісся було б супер зіграною командою, це тільки початок сезону. Тобто команді ще треба набрати форму і так далі. А знаючи Гуцуляка, друзі, це людина, яка дуже нестабільна. Йому треба дійсно через сезон набирати форму. Ми знаємо, що він відразу не буде давати тієї гри, яку він може. Я думаю, що Гуцуляк через місяць десь розкачається, і ми побачимо того Гуцуляка, якого ми знаємо, в вересні. Але, можливо, вже буде пізно, тому що прийдеться Поліссю грати тільки в УПЛ. Погана ситуація для Полісся.
Я прогнозую, що ми нікуди не пройдемо. Але шанси ще зберігаються, і поки вони є, потрібно працювати. Єдине, що треба додати все-таки, можливо, нам потрібно зіграти простіше, можливо, нам потрібно зіграти тільки при стандартах і грати, знаєте, не контролювати заради контролю, не боятися комбінувати. Отут нам треба зіграти розкутіше, можливо, це нам дасть результати. Якщо ми заб'ємо, відчуємо запах крові, відчуємо кураж десь, як і футболісти Олімпії, можливо, тоді в нас будуть шанси на другий матч. В будь-якому випадку буде відео, ми там детально ще розберемося, чи є шанси в Полісся, і хочеться почути, звісно, слова від головного тренера і від футболістів Полісся, що це взагалі було. Я дякую вам за перегляд, друзі. Від вас я хочу конструктивного коментаря стосовно цього матчу і ваші думки на рахунок того, чи зможе Полісся якось пройти в наступний етап Ліги конференцій. Чи це вже кінцева для житомирської команди. Пишіть обов'язково в коментарях, ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропускати. Всім до нових зустрічей, друзі. Вболіваємо й далі за наші українські команди і збірні.